Коли ми з вами вчора зустрічалися на моїй першій прес-конференції, я пообіцяла вам, що вся виборча кампанія, моя як кандидата в президенти, буде складатися не з пустопорожніх обіцянок, не з планів, які, як правило, у більшості політиків ніколи не виконуються, а моя виборча кампанія буде складатися виключно з чітких і конкретних дій, які вже сьогодні, не чекаючи завершення президентських виборів, вже сьогодні ці зміни будуть досить чітко і сильно впливати на життя країни. Причому настільки суттєво, що ми ці зміни будемо мати можливість бачити зразу. Я пообіцяла вам вчора, що я запропоную нашій фракції і суспільству перший законопроект, який, на мій погляд, є прямим продовженням нашої європейської революції на всіх майданах країни і світу. Я вважаю, що після революції країна не може залишатися такою, як була. Зміни мусять бути глибинні, відчутні, і вони мож-, мусять доторкнутися до життя кожної людини. Я переконана в тому, що революція, люди, які вийшли на революцію, люди, які дійсно клали своє життя за свободу України, вони зробили неможливе. Вони прибрали диктатуру. Сьогодні треба дати їм право, можливості, інструменти далі міняти країну, а не піти з майданів додому. Мені здається, що найбільшою помилкою дві тисячі п'ятого року, після всіх подій, які пов'язані з Помаранчевою революцією, якраз було те, що політики після революції пішли в кабінети, люди пішли додому, їх зв'язок був втрачений, політики вже не чули суспільства, а люди не могли вже нічого міняти далі і тільки спостерігали за тим, як політики руйнують їх надії. Зараз цього допустити неможливо. І тому сьогодні на засіданні фракції я запропонувала законопроект, який дає можливість кожній людині приймати участь в розбудові нашої держави, приймати участь в дисциплінуванні чиновників всіх рівнів, а саме головне, цей законопроект, якщо він буде прийнятий, дасть можливість кожному боротися з корупцією, причому сьогодні дієвими способами, такими, що дійсно можуть викоренити корупцію раз і назавжди. Що цей законопроект передбачає? Називається він «Про внесення змін до чинного законодавства України щодо прав громадян в боротьбі з корупцією та зловживанням владою».
В цьому законі розширюються досить суттєво права людей, які стикаються з корупцією чиновників, з порушенням чиновниками їх прав, з перебільшенням повноважень, з перевищенням повноважень чиновників по відношенню до тих людей, які з ними контактують. Цей закон дає право кожній людині при спілкуванні з чиновником фіксувати цю розмову на відео і аудіотехніку. Тобто більше розмова громадянина України з будь-яким посадовцем не буде носити конфіденційний закритий характер. Дається законом право не просто фіксувати відео і аудіо засобами розмову між чиновником і людиною, а ще і дається право цій людині звертатися напряму до суду, якщо чиновник порушував закон, вимагав хабарі, перевищував свої повноваження, порушував права людини. Людина має право з цими відео-аудіозаписами звертатися безпосередньо до суду, а не в прокуратуру, ні в Міністерство внутрішніх справ. І суд, згідно цього закону, зобов'язаний протягом дуже короткого, чітко визначеного терміну порушувати провадження по цим зверненням громадян і в відкритому процесі, обов'язково з залученням засобів масової інформації, публічно розбирати звернення громадянина або навіть юридичної особи, яка також може стати жертвою корупційних вимагань або порушення прав юридичних осіб, які сьогодні зареєстровані в Україні. Іншими словами, кожен підприємець, кожне підприємство, кожен, хто хоче боротися з корупцією, тепер отримає імперативне безпосереднє це право. Для цього закон, який я пропоную, розширює права і можливості приватного обвинувача. Що це таке? Приватний обвинувач – це людина, яка має право звернутися безпосередньо до суду з заявою про злочин, з заявою про порушення прав. На сьогоднішній день Кримінально-процесуальний кодекс дає можливість звертатися громадянину безпосередньо до суду і мати статус приватного обвинувача лише в одному випадку, якщо проти людини застосовувалося жорстке насилля. Сьогодні ми запропонували розширити ці можливості і так само громадянину звернутися до суду, якщо від нього вимагають хабар або порушують його права чиновники. Це, безумовно, революційний законопроект. Але він революційний виключно для України.
Світова практика, в тому числі практика європейських країн, вже давно дає громадянам подібні права. Найбільш широкі права по зверненню до суду громадяни мають в Великій Британії. Але я думаю, що ви пам'ятаєте, що і в Польщі було застосовано на рівні закону таке право, як провокація хабаря. І це буквально за декілька місяців не просто зменшило корупцію, а примусило всіх чиновників боятися прозорості, публічності, фіксації їх незаконних дій, і корупція, по суті, почала в Польщі згортатися на очах. Я знаю, що сьогодні суспільство зовсім не вірить, що боротьба з корупцією може принести реальні позитивні результати. Тому що двадцять років чиновники всіх рівнів декларували боротьбу з корупцією, і це завжди завершувалось нічим. Закони були декларативні, рішення урядів пусті, які не приводили до того, що корупція реально знаходилася під загрозою і реально люди, які займаються цим, були, ну скажімо, під реальною відповідальністю. Сьогодні цей закон збільшує армію борців проти корупції настільки, що корупції просто не залишиться місця в Україні. Це явище настільки поглинуло Україну, що сьогодні боротьба з корупцією може стати практично хрестовим походом. А цей закон дає можливості кожній людині бути солдатами цього хрестового походу проти корупції. Я вірю в цей законопроект. Сьогодні я його доповідала на засіданні фракції. І цей законопроект був підтриманий фракцією. І далі ми плануємо його якнаймога швидше просувати через всі процесуальні етапи до того моменту, поки він реально буде прийнятий і стане законом України. Наскільки швидко, настільки це дозволяє регламент Верховної Ради. Я усвідомлюю, що проти цього закону почнеться боротьба практично з перших хвилин його проголошення. Я твердо знаю, що вся корумпована чиновнича братія, вона проти цього закону повстане тисячами голосів аналітиків, експертів, і вони будуть практично дискредитувати цей е, перший крок до реального поборення корупції. Але я думаю, що наша політична команда є сильною, наша діяльність по захисту цього закону буде публічною. І я переконана, що громадянське суспільство, яке теж зараз не має жодного інструменту реального впливу на чиновників і політиків, в тому числі цим законом отримає імперативні Дуже дієві і ефективні інструменти зміни в нашій країні. І те, що сьогодні більшість громадян відчуває, що після революції нічого не змінилося, завдяки таким законам, як цей, може повністю поміняти ситуацію і викликати довіру у громадян до всіх змін, які проводяться після того, як помінялася влада і впала диктатура. Я в цей закон вірю і спробую донести до кожного його важливість, його сутність і його унікальний революційний зміст для тієї реальності, в якій, в якій ми сьогодні живемо.